Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. У вересні цього року президент США Дональд Трамп оголосив про досягнення домовленості між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Домовленості, яка дозволить TikTok і надалі працювати на американському ринку. Зокрема, шістнадцятого вересня Трамп повідомив про рамковий договір, досягнутий під час переговорів в Мадриді між американськими і китайськими посадовцями, включаючи міністра фінансів США Скотта Бессента та торговельного представника Джеймісона Гріра. З одного боку, а з китайського боку, відповідно, був китайський віцепрем'єр Хе Ліфен. Трамп зазначив, що остаточне затвердження відбудеться під час його телефонної розмови з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном дев'ятнадцятого вересня, і що угода включає групу великих американських компаній, готових придбати активи платформи. Це стало проривом після місяців напружених переговорів між двома найбільшими економіками світу, які вже давно ведуть торговельну війну, війну з височенними тарифами, які сягали ста сорока п'яти відсотків на низку товарів, і війну, що хвилює глобальні фінансові ринки і призводить до високої волатильності на біржах. Суть цієї угоди – це передача американської складової TikTok, да, тобто американських активів TikTok, від китайської компанії ByteDance до нових власників в Сполучених Штатах Америки з формуванням окремої американської компанії для діяльності платформи в Сполучених Штатах. ByteDance, материнська компанія TikTok, збереже міноритарну участь, але ключові аспекти, до речі, такі як алгоритм рекомендацій контенту, вони можуть все одно залишитись на китайському боці, принаймні під частковим впливом Китаю, що викликає критику з боку Конгресу США. Ця угода подібна до пропозиції, обговорюваної навесні двадцять п'ятого року, але перерваної через нові тарифи Трампа на китайські товари. Закриття угоди очікується протягом тридцяти-сорока п'яти днів з урахуванням схвалення Конгресу та регуляторів. Саме питання власності і контролю над даними користувачів і стало ключовим в цьому протистоянні, тому що американська влада звинувачувала TikTok у потенційних ризиках для національної безпеки, тому що через китайське законодавство ByteDance зобов'язана співпрацювати з урядом Китаю у разі запитів.
Можливо, ви пам'ятаєте, я розповідав вам про це на моєму ютуб-каналі «Галасюк про економіку». Так от, на сьогодні TikTok – це махіна. Вони мають близько ста сімдесяти мільйонів користувачів в США. Уявіть собі, це колосальна аудиторія, яка робить платформу однією з найпопулярніших взагалі соцмереж країни. Для політиків і регуляторів питання полягає не лише у розвагах для молоді, а й в контролі над даними, алгоритмами та впливом на суспільну думку, що відповідно впливає і на результати виборів, і на майбутню траєкторію країни в економічному вимірі, та й не тільки. Подібні суперечки вони вже траплялись раніше. Ще у дві тисячі двадцятому році адміністрація Трампа намагалась заборонити TikTok, якщо його не викуплять американські компанії. Тоді серед головних претендентів була Microsoft, але угода зірвалась. Хто ж сьогодні хоче купити TikTok? Навколо TikTok розгорнулася справжня боротьба великих корпорацій і інвесторів з ім'ям. Серед потенційних покупців як техногіганти, так і дуже несподівані і навіть дивні гравці. ByteDance може залишитись співвласником, але, правда, з часткою дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка для того, щоб уникнути певних юридичних проблем. А вісімдесят відсотків контролю можуть отримати нинішні акціонери, наприклад, Susquehanna International Group, General Atlantic і кей кей ар. Є варіант з Oracle, коли Oracle, інвестиційні фонди Andreessen Horowitz і Silver Lake можуть придбати цю частку. Oracle вже обслуговує сервери, де зберігаються дані американських користувачів TikTok, тож її роль є стратегічною. Amazon подав несподівану пропозицію викупити активи TikTok поза межами Китаю. Компанія бачить у платформі можливість зміцнити і наростити свою медіаекосистему. З OnlyFans Тім Стоклі в партнерстві з криптофондом H-Bar Foundation також запропонували свою версію угоди. AppLovin – це маркетингова платформа вартістю понад двісті мільярдів доларів. Вони хочуть не просто викупити частку, а й об'єднати TikTok, ну окрім його китайської складової, із своїм бізнесом. Perplexity ей ай – це така компанія в сфері пошуку з штучним інтелектом під капотом. Я, до речі, сам нею користуюся, вам дуже раджу. Ви можете підписатись на неї з моїм промокодом, який дасть місяць безкоштовного використання. Так от, цей Perplexity ей ай висунув ідею створення нової компанії спільно з TikTok ю ес, де навіть уряд США міг би отримати до п'ятдесяти відсотків акцій. Така стратегічна пропозиція. Френк Маккорт – це екс-власник бейсбольного клубу Лос-Анджелес Доджерс, разом з співзасновником Reddit Алексісом Оганяном пропонують таку народну угоду, платформу, де користувачі будуть контролювати свої дані.
Ну і відомий ютубер MrBeast, навіть він дивиться на TikTok разом з підприємцем Дженсі Тінслом. Вони подали дуже гучну заявку на тридцять мільярдів доларів, причому готові заплатити повністю грошима, без будь-яких кредитів, тому що такі великі ютубери заробляють великі гроші. Microsoft знову серед кандидатів у покупці, хоча її попередні спроби і завершилися невдало. TikTok став вже не просто бізнесом, а певним і політичним символом, тому що Штати з одного боку намагаються знизити вплив Китаю на цифровий простір країни. Китай, своєю чергою, бачить в цьому спробу витіснити його компанії з світових ринків. Водночас боротьба за TikTok демонструє, наскільки дані, доступ до даних, алгоритми їх обробки стали новою нафтою. І для корпорацій це інструмент експансії і монетизації, а для політиків це питання контролю національної безпеки та насправді того, хто виграє наступні вибори також. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.